Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. І сьогодні в нас на огляді буде автомобільний пилосос два в одному від компанії Parkcity. Це виріб, який поєднує в собі одразу два найпопулярніші автомобільні аксесуари – автомобільний компресор і пилосос. І обидва ці аксесуари у нас поєднані в одному корпусі, і зараз ми будемо розбиратись, наскільки це практично, зручно і взагалі чи це працює. Візуально річ виглядає як звичайний повнорозмірний автомобільний пилосос, але у нас тут є дві особливості, які його трішечки відрізняють від звичайного пилососа. В першу чергу це цифровий манометр і в другу чергу повітряний шланг, який ми під'єднуємо безпосередньо до колеса автомобіля. І якщо до манометра в мене взагалі немає ніяких зауважень, він тут дуже акуратно і лаконічно вписався в дизайн пилососа, то ось повітряний шланг зроблений якось трішки дивно. Він у нас знаходиться ось тут в задній частині пилососа і ніяк не від'єднується. Тобто завжди прибираючи в салоні автомобіля, в нас буде ось така ще штукенція, окрім дроту, за собою тягатись. Цей шланг потрібно буде якось ось так придумувати, брати в руку і кудись його дівати. Як на мене, не дуже зручно і навпаки, ось ця металева частинка може ще десь там битись по пластику і псувати його. Чому не зробити шланг, який буде від'єднуватись від корпуса пилососа, мені взагалі не зрозуміло. Достатньо просто тут зробити звичайну різьбу, потрібно, прикрутив шланг, не потрібно, викрутив, поклав його в сумку для зберігання. Тобто компресор було інтегровано в корпус пилососа, на мій погляд, не дуже вдало. Що стосується самого пилососа, то тут можна сказати без зауважень. Конструкція стандартна, потужність до ста ват, потужність всмоктування шість тисяч паскалей і швидкість обертання двигуна три з половиною тисячі обертів на хвилину. Контейнер для збору сміття знаходиться в передній частині пилососа, від'єднується він наступним чином, і тут біля кнопки від'єднання є ще невеличкий світлодіодний ліхтарик, який трішки полегшує прибирання в умовах поганої освітленості. Контейнер досить місткий, приблизно триста-чотириста мілілітрів. І також тут ось такий HEPA-фільтр, фільтр тонкої очистки конусної форми. Він буде засмічуватись поступово і таким чином буде зберігати однакову потужність всмоктування, незалежно від того, наскільки забруднився фільтр або забруднився сам контейнер. Ну і також, коли ми дістаємо фільтр, ми отримаємо можливість почистити сам контейнер від забруднень. Контейнер напівпрозорий, матовий, відповідно, через нього видно, скільки забруднень вже накопичилось всередині і коли його потрібно чистити. Загалом конструкція дуже проста і надзвичайно стандартна, нічого особливого тут ми не побачили. Загалом, якщо не звертати увагу на конструкцію повітряного шлангу, то саме рішення компресор плюс автомобільний пилосос два в одному досить цікаве. Але з іншої сторони, часто буває так, що девайси два в одному мають більше недоліків, ніж переваг. В них виходить, що і одна річ не дуже гарно працює, і у другої є недоліки, і краще придбати два окремі аксесуари, ніж один, який поєднує в собі декілька функцій. Що буде в даному випадку, поки що не зрозуміло, тому давайте тестувати і почнемо з накачування коліс. Качати будемо колесо діаметром дев'ятнадцять дюймів, і для мене тут головне не швидкість накачування, а взагалі можливість даного виробу накачати колесо. І, як не дивно, з цією задачею, навіть з велетенським колесом, компресор-пилосос впорався. Впорався не дуже швидко, приблизно за сім хвилин, але тим паче ми говоримо про виріб два в одному і про немаленьке колесо позашляховика. Тому я думаю, в легкових автомобілях все буде ще швидше і веселіше, але навіть якщо обирати його для великого автомобіля, ви також зможете накачати колесо. На можливості компресора ми вже подивились, тепер перевіримо потужність пилососа. У мене є коробка від цього пилососа, де купа різних аксесуарів, і я ще туди додав трішки ваги. Вага загальна цієї коробки у нас складає триста сімдесят грамів. І зараз ми подивимось, як пилосос за допомогою сили всмоктування в шість тисяч паскалей спокійно піднімає таку вагу з поверхні і може утримувати її в повітрі. Я думаю, що вагу можна збільшити навіть до чотирьохсот грамів.
Також тут є нюанс з перемикачем, він трипозиційний, в нижньому положенні вмикається компресор, в верхньому пилосос, а в центральному обидва прилади вимкнені. Інколи буває, коли користуєшся ось цим перемикачем, просто він перелітає і після ввімкнення або вимкнення одного девайсу вмикається інший. Ну що ж, пилосос тут працює як треба і з результатом в триста сімдесят шість грамів ще й з запасом потужності даний пилосос можна віднести до розряду одних з найпотужніших, які ми тестували в наших відео. І якщо додати сюди ще й можливість використовувати виріб в якості компресора, можна сказати, що ось тут концепція два в одному працює і працює нормально. Ми маємо потужний автомобільний пилосос плюс можливість застосовувати девайс як компресор. Компресор тут, звісно, не такий потужний, але тим паче з своєю задачею навіть на велетенському колесі він може впоратись. І єдине зауваження до цього виробу – це конструкція повітряного шлангу. Якби він від'єднувався, то взагалі був би топ. А так, в принципі, він нам трішечки заважає. Також є зауваження до комплектації. А зауваження моє постійне і моє найулюбленіше. Немає сумки, в якій ми можемо зберігати сам девайс і всі аксесуари до нього, серед яких ми знайдемо шланг-подовжувач, насадку-подовжувач, насадку-щітку для текстильних поверхонь і також є аксесуари для самого компресора. Це запасний запобіжник і додаткові насадки для накачування різноманітних аксесуарів або м'ячів. Але в будь-якому випадку функції, які заявляє виробник, тут присутні і вони дійсно працюють. Тобто це не для галочки функції, а реально робоча річ. І ми побачили, що тут і пилосос по міркам пилососів досить потужний, і компресор дозволяє працювати навіть з велетенськими колесами. Тому, якщо ви хочете собі придбати аксесуар два в одному, щоб трішки зекономити грошей і вам не заважає ось цей повітряний шланг, то в принципі я міг би порадити розглянути даний девайс до придбання. Він буде займати місце в автомобілі трішки менше, ніж поокремо пилосос і автомобільний компресор, і при цьому зможе виконувати всі необхідні функції. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!